Добрий день, доброго дня. І так я починаю. К Н Д Р відправило в Росію близько п'ятнадцяти тисяч трудових мігрантів. Вважається, що багато з них виїхали на Російську Федерацію за студентськими візами. Наразі вони значною мірою зосереджені на Далекому Сході Росії, але лідери та чиновники російської промисловості висловили надію, що більше північнокорейських робітників незабаром зможуть прибути до, до великих міст, включаючи Москву. Так що в Москві не хватає робочої сили. Ай-яй-яй-яй, а що случилось? Де ваші раби? Всі на фронті воюють, да? Спеціальна воєнна операція, да. Київ за, Ки- Ки- Київ за, за три дня і в результаті оббігались, да. Що немає кому працювати на, на ваших гребаних ваших заводах, фабриках, предприятиях, торгових центрах, да? Я був у вашому Петербургу, Ленінграду. Я бачу, що у вас там одні буряти в магазинах працюють, бо росіяни не хочуть за копійки працювати в магазинах. Росіяни привикли жити на широку ногу. І все. Ледаче бидло. Ось хто ви. Бидло. Бидлятина.